Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки тридцять три, перший варіант. Перше завдання – задача. Маса вовка сорок п'ять кілограмів, лисиці у п'ять разів менша. Яка маса зайця, якщо він на шість кілограмів легший, ніж лисиця? Запишемо умову до цієї задачі. У нас були тваринки вовк, лисиця та заєць. Запишемо назви цих тварин скорочено. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Вовк важив сорок п'ять кілограмів. Лисиця у п'ять разів менше. Невідомо скільки кілограмів, але відомо, що у п'ять разів менше, ніж вовк. А заєць на шість кілограмів легший, ніж лисиця. Значить, заєць теж невідомо, але відомо, що на шість кілограмів менше, ніж лисиця. Нам потрібно знайти, яка маса зайця. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, яка маса лисиці. Нам відомо, що вона у п'ять разів менша, ніж маса вовка. Перша дія. сорок п'ять поділити на п'ять дорівнює дев'ять кілограмів маса лисиці. Ну, тепер можемо знайти, яка маса зайця. Нам відомо, що він на шість кілограмів легший, ніж лисиця. Друга дія. дев'ять відняти шість дорівнює три кілограми. Поєднаємо у вираз дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. дев'ять – це число ми знайшли першою дією, відняти шість – це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. сорок п'ять поділити на п'ять, відняти шість. сорок п'ять поділити на п'ять дорівнює дев'ять, дев'ять відняти шість дорівнює три кілограми. Відповідь. три кілограми маса зайця. Друга задача. За вісім горщиків для квітів заплатили п'ятдесят шість гривень. Скільки гривень коштують п'ять таких горщиків? Запишемо умову до цієї задачі. вісім горщиків п'ятдесят шість гривень коштують. п'ять горщиків невідомо скільки гривень коштують. Це задача на зведення до одиниці. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знайдемо, скільки коштує один горщик. Перша дія п'ятдесят шість поділити на вісім дорівнює сім гривень. Один горщик. Знаючи, що один горщик коштує сім гривень, ми можемо знайти, а скільки ж коштують п'ять горщиків. Друга дія сім помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять гривень.
Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. сім – це число ми знайшли першою дією, помножити на п'ять. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. п'ятдесят шість поділити на вісім помножити на п'ять. п'ятдесят шість поділити на вісім дорівнює сім, сім помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять гривень. Відповідь. п'ять горщиків коштують тридцять п'ять гривень. Третя задача. У трьох однакових мішках дванадцять відер картоплі. Скільки потрібно мішків, щоб помістити двадцять вісім відер картоплі? Давайте запишемо умову до цієї задачі. Три мішки – дванадцять відер. Невідома кількість мішків – двадцять вісім відер. Натисніть на паузу та виконайте задачу. Перевіряємо. Дивлячись на перший рядочок нашого короткого запису, ми можемо знайти, скільки відер картоплі поміщається в один мішок. дванадцять поділити на три дорівнює чотири відра в одному мішку. А тепер подивіться, нам потрібно знайти, а скільки необхідно мішків, якщо у нас є двадцять вісім відер? Друга дія. двадцять вісім поділити на чотири дорівнює сім мішків. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. двадцять вісім, це число нам відомо за умовою задачі, поділити на чотири. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. двадцять вісім поділити на частку чисел дванадцять і три. дванадцять поділити на три дорівнює чотири, двадцять вісім поділити на чотири дорівнює сім мішків. Відповідь. сім мішків потрібно для двадцяти восьми відер. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. До дев'яти додати добуток чисел вісім і чотири. вісім помножити на чотири дорівнює тридцять два, дев'ять додати тридцять два дорівнює сорок один. До тридцяти шести додати різницю чисел шістнадцять і дев'ять. шістнадцять відняти дев'ять дорівнює сім, тридцять шість додати сім дорівнює сорок три. вісім помножити на три поділити на шість. вісім помножити на три дорівнює двадцять чотири, двадцять чотири поділити на шість дорівнює чотири. Різницю чисел шістдесят чотири поділити на сім. шістдесят відняти чотири дорівнює п'ятдесят шість, п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює вісім.
сорок вісім поділити на вісім, відняти два. сорок вісім поділити на вісім дорівнює шість, шість відняти два дорівнює чотири. До частки чисел тридцять шість і шість додати добуток чисел вісім і п'ять. тридцять шість поділити на шість дорівнює шість, вісім помножити на п'ять дорівнює сорок, шість додати сорок дорівнює сорок шість. тридцять шість додати частку чисел сімдесят два і вісім відняти два. сімдесят два поділити на вісім це дорівнює дев'ять. тридцять шість додати дев'ять дорівнює сорок п'ять. сорок п'ять відняти два дорівнює сорок три. Від ста відняти частку чисел шістдесят чотири і вісім. шістдесят чотири поділити на вісім дорівнює вісім, сто відняти вісім дорівнює дев'яносто два. Виконати обчислення виразів. Вирази іменовані на знаходження довжини. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Нам необхідно пригадати одиниці довжини. В одному метрі десять дециметрів, в одному дециметрі десять сантиметрів. Ага, у нас ось ще є метри. В одному метрі сто сантиметрів. Так, виконуємо завдання. Один метр, це у нас буде десять дециметрів. десять дециметрів відняти п'ять, це буде п'ять дециметрів. один дециметр відняти п'ять сантиметрів. один дециметр – це десять сантиметрів. десять сантиметрів відняти п'ять сантиметрів дорівнює п'ять сантиметрів. три дециметри відняти три сантиметри. три дециметри – це тридцять сантиметрів. Відняти три сантиметри дорівнює двадцять сім сантиметрів. чотири дециметри два сантиметри – це буде сорок два сантиметри поділити на сім, це дорівнює шість сантиметрів. один метр відняти дев'ять сантиметрів. один метр – це сто сантиметрів. <laughs> Технічна помилка. сто сантиметрів відняти дев'ять сантиметрів – це дорівнює дев'яносто один сантиметр. чотири дециметри поділити на вісім сантиметрів. чотири дециметри – це сорок сантиметрів, поділити на вісім сантиметрів – це дорівнює п'ять. Просто п'ять. Сантиметри і сантиметри поділилися. Скласти і обчислити вирази. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Число сорок два збільшити на добуток чисел вісім і шість. вісім помножити на шість дорівнює сорок вісім, сорок два додати сорок вісім дорівнює дев'яносто. Число дев'яносто два зменшити на частку чисел тридцять два і вісім. тридцять два поділити на вісім дорівнює чотири, дев'яносто два відняти чотири дорівнює вісімдесят вісім. Добуток чисел шість і вісім збільшити на добуток чисел п'ять і чотири. шість помножити на вісім дорівнює сорок вісім, п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять, сорок вісім додати двадцять дорівнює шістдесят вісім. Накреслити відрізки А Б і К М. Довжина відрізка А Б шість сантиметрів. Він у два рази довший за відрізок К М. Оці шість сантиметрів – це довший. Ну, давайте будемо виконувати. Накреслимо відрізок довжиною шість сантиметрів, позначаємо його кінці, вказуємо, що це він у нас називається А Б і його величину шість сантиметрів. Оцей відрізок шість сантиметрів у два рази довший за відрізок К М. Значить, відрізок К М буде у два рази коротший. Як його знайти? Потрібно нам шість поділити на два, це буде три сантиметри. Креслимо відрізок, позначаємо його кінці, називаємо К М і вказуємо величину три сантиметри. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!